Друзі, привіт! Ви на каналі компанії car4soul. Ми займаємося автомобілями з Америки. Вітаємо всіх любителів компаній Mini, BMW та електромобілів. Якщо вам ще цікаво, тоді не перемикайтесь. Доволі дивно чути в одному реченні, коли слова Mini та BMW і ще й електро в одному реченні. До 98-го року взагалі неможливо було уявити в одному реченні, коли поряд звучало BMW і Mini, не було ніякого зв'язку. Але з 98-го року компанія Mini належить до компанії BMW, тому в нас зараз отакий ключик красивезний, в ньому є ще й жало, якщо дуже сильно треба. Але можна залишати його в кармані, бо сучасні машини переважно мають безключовий доступ, звісно ж. Але коли з 98-го року компанія BMW викупила собі компанію Mini, вона почала її трошечки оновлювати і зробила абсолютно новий кузов. Це був крутезний кузов, красивенний. Він випускався, якщо я не помиляюся, саме перше покоління до 2008 року. З 2008 чи 2007 до 2013 випускалося друге покоління. І наприкінці 2013-го, як модель 2014-го, з'явилося новітнє покоління, воно там якось має якийсь цифровий кузов. Я, на жаль, не БМВшник і не мінюшник, чи як воно це називається. Тому я, забув марку кузова, пробачте. Щось там R53 він якось так називається, приблизно. Перший R50, потім R51, 52, а це 53. Наприкінці 24-го, як модель 25-го році, а в Європі вона, якщо не помиляюсь, взагалі на початку 24-го з'явилася, а то й наприкінці 23-го з'явилося вже більш нове покоління. Але в нас машина з Америки, так як ми займаємось машинами з Америки, в нас 24-й рік по бірці, січень місяць, а це перший місяць, але машина ще в попередньому кузові. В Америці таке буває. І так вона в нас повністю електрична. Тому під капотом ми не побачимо, навіть якщо у нас версія S з отаким капотом, якщо б це був бензиновий міні, ми б там побачили аж 4 циліндра і двигун B серії. B48, B20, якось так він називався. Дуже класний двигун, але він є в цьому кузові на цих автомобілях. І ми вже знімали, до речі, бензиновий міні, який був трошечки максі, він був Clubman, з 1,5-літровим двигуном. І та машина нам дуже сподобалась. Якщо не дивились той огляд, десь в куточку у вас буде посилання, як завжди, дивіться, не перемикайтесь. Хоча б спочатку додивіться цей. Якщо відкрити цей капот, Як завжди в BMW треба двічі це зробити. Тут має не бути жодних більше замків. О! У нас є газові опори, бо це справжній преміум. У нас максимальні LED-фари, все, що тут тільки можна бути. Але тут ми не побачимо з вами жодного двигуна, бо двигун у нас десь там понизу стоїть електричний. Тут поверху у нас стоїть інвертор. Деякі бачки дуже схожі на бачки звичайних автомобілів. Є бачок омивайки, але це все, що вам треба знати. Машина має пробіг на сьогодні 3000 кілометрів, там 3,5 чи щось таке. Тож тут взагалі нема чого робити, це електромобіль, він відновлений якісно. І так, якщо ви шукаєте собі міні-іграшку, машину для міста, яка буде справжня зажигалка, бо в нас є 184 коника, майже 330 ньютонів тяги, якщо я не помиляюся, машина доволі жвава, їде дуже потужно. Якщо залишитесь на цьому відосику хоча б до 5-7 хвилини, ви це побачите на власні очі. Але тут вам не робити нема чого, лише хіба долити омивачку. Якщо ви це вже зробили, то далі просто закриваємо і їдемо кататись. Червоний колір, як на мене, їй дуже пасує, виглядає просто крутезно. Оці всі отвори вентиляційні, це не бутафорія, воно все насправді працює. Можна засунути туди руку і побачити, що воно тут є отвори в бампері. Це все треба для того, щоб ще покращити і так непогану аеродинаміку, і щоб ці красивезні диски обдувалися і не забризкували брудом ваші вікна. Тому це тут непогана аеродинаміка, все продумано. Маленькі дзеркала насправді виглядають маленькими, вони великі, в них дуже добре все видно. Ну і дуже маленька машина має дуже зручну посадку. У нас не дарма тут поряд стоїть електромобіль Nissan Leaf. Якщо ви вже дивилися наше відео, якщо ні, десь в куточку у вас буде посилання, то ми там намагалися зрозуміти, чи актуально на сьогодні взагалі Nissan Leaf. Машина у нас 13-го року, має батарейку 24 кВт і на сьогодні може проїхати лише 140 км влітку і десь 80-85 взимку, начебто малувато. Але ця машина трошки менше по розмірах. Скільки ж може проїхати вона? Бо тут у нас 100 кінських сил там, чи 110, щось таке. Тут 185, майже вдвічі більше, але батарейку зробили не дуже великою, бо технічно у компанії BMW на момент, коли вони вирішили зробити міні-електричним, вже був електромобіль BMW i3. Якщо не знаєте, що це таке, це така страшненька машина, яка на BMW взагалі-то не схожа. Вона майже повністю з карбона, але в неї вже є електродвигун, якраз той двигун стоїть тут. В неї вже була батарея, і якраз та батарея стоїть тут. Вона має об'єм щось трошки менше 30 кВт, 29,5, десь так. А це дає нам невеликий запас руху, при тому, що в нас двигун потужністю 185 кінських сил. Дає класну динаміку, класну керованість, вона не дуже важка, але вона все ж таки трошки важча, ніж машини з бензиновим двигуном, особливо з трьохциліндровим півторашкою, який тут міг бути. Але тим не менш, це електромобіль, тому скільки він може проїхати? Заводські дані, якщо треба перевірити, то завод обіцяє 246 кілометрів запасу руху по європейському циклу. Якщо б міряли китайці, то це б, мабуть, було близько 300 кілометрів. Вони зазвичай міряють саме так свої електромобілі. Але взимку реально обіцяють на оглядах тих, що я дивився, проїхати десь близько 140 кілометрів. В принципі, для міста вам цього достатньо, але якщо ви хочете десь далеко подорожувати, то в нас є порт швидкої зарядки. Приблизно за 30-40 хвилин ви зарядитесь на 90% і можете проїхати ще стільки же, скільки проїхали до того моменту, як сіли заряджатись. Ну а що ми маємо в салоні, друзі? Тут треба підійти поближче трошки оператору. Коли сідаєш, не розумієш, чому тобі так тут комфортно. Моя вага 100 кг, мій зріст 1,80 м, і я дуже зручно тут всівся. У сидіннях є подовжувач подушки, є регулювання по висоті, можна зробити вище, нижче, нахил. Так, воно все механічно, але тим не менш, ми таким чином бережемо нашу батарею дорогоцінну. Але в салоні виглядає все просто чудово. В нас є тумблери, і якщо ми натискаємо старт, машина видає дуже прикольні всілякі звуки, їх дуже-дуже багато. Вона нам нагадує, що треба пристібнути ремінь, ще щось. І в нас показує заряд. Машина на зараз заряджена приблизно на 50%. При цьому маємо запас ходу лише 68 кілометрів. Але ми не намагались їхати якось економно чи щось таке. Також у нас тут є підігріви сидінь, є кондиціонер, є клімат-контроль двохзонний, є панорамний дах, є прикольні ось такі навіть фічі. Від сонця може закритися тут чи тут, дзеркала. Все зроблено дуже якісно, є прикольні тумблери з підсвіточками. Все це зроблено по БМВшному. Ти коли сідаєш сюди, ти одразу відчуваєш, що ти в дуже якісному автомобілі. Це справжній преміум. Навіть просто дизайн оцих вентиляційних отворів натякає на те, що над цим люди думали. Пластик всюди м'який, навіть понизу все зручно зроблено. Є два підстаканника, є кермування меню. У нас тут дуже великий екран, все красиво, все класно. Є налаштування по автомобілю, все в нас вже русифіковано. Якщо захочете, можна перевести і на українську мову. Машина в Харкові, тому тут поки що так. Дуже зручний салон, але назад сідати у вас навряд чи вдасться, бо тільки... Але назад тут, мабуть, не треба і сідати, бо машина дуже маленька, назад дверцят нема, але заради вас виключно я спробую. Якщо ваша вага 100 кг, мабуть, взагалі не треба цим займатися, ну, але якщо вам прям приспичило, То взагалі. Ага, о, є в нас клавіша, завдяки якій можна відсунути крісло одразу вперед, воно відсувається, нахиляється прямо до керма, начебто непогано. Але проєм маленький, це все ж таки для якихось дітей, скоріш, зроблено. Але заради вас спробую. Тут начебто навіть зробили якийсь підстаканник. Лише один, але він є. Запас простору над головою тут ще залишається. В нас є крючочок, є система Harman Kardon, є підстаканники справа, зліва і по центру. Тобто вони думали, що тут можна сістися втрьох. А третій ремінь є? <laughs> Ні, ременів всього два, але підстаканників три. Тож, ну, все ж таки тут не більше двох, бо ну реально центральний тонель хоч і вузький, але дуже високий. Тут просто не сядеш. Але в принципі сісти можна. Але я думаю, що місця для ног не залишилось взагалі. Ну, друзі, я себе затиснув. Скажу так, якщо треба десь по місту коротенько під'їхати, в принципі, можна. Місця для ног залишилось, бо я трошечки підняв вище сидіння і просунув свої ножки. Але, в принципі, тут місця небагато, якщо чесно. Але якщо ви тендітна дівчинка і поїхали з подружками кудись на шопінг, в принципі, я думаю, вам це вдасться. Але вам не вдасться вивезти з собою якісь покупочки, бо, на жаль, багажнику тут майже нема. Тут типу 200 літрів. Можна відвести кожух повітряного фільтра. І понизу в нас там є ще місце для зарядки. У нас її нема, але воно там начебто є. І все, ніякої докатки, нічого такого або схожого на це тут нема і не буде. Можна тут якось причепити оці штучки ще. А ось так. О, ось так. Давай зробимо. Ось. Ця полочка буде трішечки відкриватись. Є ручки для закривання, але все одно класти сюди ви багато не будете. Так, пару пакетів Zara поклали, закрили і поїхали собі. Є камера заднього виду і Union Jack в задніх фонарях. Це все, що вам треба знати. Дизайн фантастичний. Якщо ви ще не перемикнули канал, то, друзі, ви повинні розуміти, що такі машини з Америки можна зробити приблизно від бюджету 15 тисяч доларів. Це може бути не 24-й рік з таким пробігом, як у нас, але ці машини з'явилися наприкінці 17-го, і ті машини можна зробити трішечки дешевше. Якщо ви хочете собі машину майже без пробігу 24-го року в шикарній комплектації в червоному кольорі, нагадую, саме ця продається в Харкові. В описі під цим відео ви знайдете посилання на продаж цього автомобіля. Звертайтесь, організовуйте тест-драйв, я думаю, вам сподобається. Нам сподобалось, але ви поки що цього не знаєте. Тому не перемикайтеся, ми сідаємо за кермо і дізнаємось разом з вами, як їде електрична версія запальнички Mini Cooper.
Трошечки розповімо вам про салон цього автомобіля. Як тільки ми вмикаємо задню, у нас врубається парктронік, камера заднього виду і дуже прикольні звуки. Також у цій машині є швидка клавіша для доступу до всіляких електронних функцій. Машина нагадує майже все, що взагалі може. В ній є камера, навігація, є мультимедіа, Harman Kardon. Також оцей обідок в нас змінює кольори, якщо ви міняєте налаштування двигуна. Є якісь у нас налаштування, Mini, Amazon, це все не дуже цікаво. Найцікавіше в нас тут. У нас є дуже багато всіляких налаштувань, які ми можемо зробити. Мову, прибори, в нас є ідентифікаційний дисплей, цвітові схеми. Ми можемо, согласно режиму движення, можемо одразу зробити спорт або лаунж. Ну, тобто, все це можна змінювати. Дисплей теж можна міняти яскравість, ну, тобто налаштувань дуже багато всього. Єдиниці, ну, звісно, можуть теж мінятися. У нас дуже багато всіляких налаштувань, звучання. Якісь водійські профілі ви можете налаштувати так, щоб машина одразу вас запам'ятовувала. Також, якщо ви катаєтесь з дружиною, тут, якщо не помиляюсь, у нас є навіть пам'ять. Так? Ні, пам'яті сидінь у нас нема. Але є автоматичне світло, музика Harman Kardon, навігація, є навіть панорама. Коротше, машина прикольна, зручна і найприкольніше оцей дисплей. Якщо в звичайних міні тут у вас буде кругляш, то тут повністю електронний дисплей. Є ще бувають комплектації з проекцією. Це теж прикольно, але не максимально. На жаль, є ще з проекцією, у нас проекції нема. Коли ми машину запускаємо, у нас вмикається електрокерування двигуном. Так, можна налаштування меню міняти просто звідси. Навігація, комунікація, медіа, мой міні. І тут можна бачити, що за останній час у нас витрати електроенергії 13,8 кВт. Не знаю, чи багато це, чи мало. Мабуть, люди, які частіше їздять на електромобілях, вам це скажуть. Можна планувати зарядку і багато всілякого. О, тут низька чи висока рекуперація можна змінювати тумблерами. А оце що? Відключення трекшену. А це спорт. О! Так, у нас є режим Green, оце я хотів показати. Коли загорається Green, то це, ну, найекономічніше налаштування. Вона їде максимально економічно. Є ще режим Green Plus, коли вона, ну, максимально душнільська така версія. А можна це все перемкнути в режим Mid, тобто це середня якась настройка, або налаштування спорт. До речі, я весь цей час катався на ній в налаштуванні Mid. Цікаво спробувати, як вона їде в максимально душнільській версії. Тож, друзі, пристібаємось паском безпеки. Машина дуже безпечна, дуже зручний підлокітник, який можна відкинути, налаштувати по висоті і навіть відкрити там щось покласти. Є підстаканники, є місце для вашого очечника, для блатних ваших очечок, є зарядочки USB, є панорама, є якийсь навіть бардачок, і він навіть великий. Тож машина зручна, вмикаємо драйв та поїхали. Да. І тумблери як в самольоті. Є ще підсвіточка.
Типу ночничок такий, воно синя така. Прикольно. Який дисплей у нас? Який дисплей тут? Тумблерочки, старт-стоп у нас ось такий. Тож, вмикаємо драйв, відпускаємо педаль гальма, і машинка поїхала. В екорежимі вона показує 79 км запасу руху і майже 50% зарядженої батареї. Цікаво, скільки вона проїде насправді. Власник цього автомобіля вже на ній трошечки покатався, і він сказав нам, що машина може реально проїхати влітку, якщо ти вмієш їздити на електромобілі, приблизно 240 км. Тож 245, як нам обіцяє завод, приблизно машина проїжджає. Але це не буде, ну, їзда в стилі міні, це не буде якийсь швидкий рух, бо якщо ви будете на ній навалювати, а я дивився огляди людей, які на ній навалювали, то вони кажуть, що реально вистачає, якщо прям навалювати, на 140 кілометрів. Небагато, але, ну, це міський автомобіль, він в будь-якому разі не створювачі цього автомобіля не налаштовували його на те, щоб ви могли ним дуже багато кудись мандрувати. Ні, але якщо вам дуже хочеться, то в душнільському режимі ви проїдете тих самих 200 кілометрів, далі у вас швидка зарядка, 40 хвилин і ще 200 кілометрів, якщо вам дуже це треба. Але ця машина взагалі-то зроблена для того, щоб ви отримували кайф від їзди по місту. Ця машина була створена, ну, в першу чергу, класичний міні мається на увазі, та вона навіть в Green Plus валить. Вона була створена саме для того, щоб отримувати задоволення від водіння. І якщо ви собі брали міні-електричний саме для цього, вона 100% подарує вам таке задоволення. Ну так. Він маленький, але він перекриває взагалі все, що треба. Можна закрити шторочку, якщо дуже хочеться буде, щоб потемніше. В принципі, зручно. Звісно, це не Тесла. Так, я розумію, що за ці схожі гроші можна купити Теслу трійку, або якщо, ну, там взяти побільше пробігу, то постаріше по роках, то якийсь навіть Tesla Y компанії car4soul може вам привезти під замовлення. Але такої яскравої зовнішності в неї не буде. На сьогодні Tesla, ну, перетворилась в якийсь такий Nissan Leaf 5-7 років тому. Тож, коли 5-7 років тому всі собі почали купувати ліфи, це було недорого, всі на них їздили, економили, і це була машина для економії. То сьогодні бюджет на ці Тесли починається там приблизно на гарні машини від 14-15 тисяч доларів. І сьогодні це теж машина для економії. Так як їх дуже багато, їх дуже багато на розбірках, дуже дешеві запчастини, повно майстрів, які розуміються на Теслах. Це машина сьогодні для економії більш не крутезна, але при цьому вона зручна, сучасна, І по співвідношенню ціна-якість, мабуть, сьогодні це найкращий електромобіль. Міні це не те. Якщо ви хочете собі прям електромобіль, щоб економити, щоб прям отримувати якісь електроплюшки, це, мабуть, не те. Ні. Це в першу чергу іміджева іграшка, яка навіть в режимі Green Plus, ну, валить так, що в мене оператор аж впирається в стінку. Вже тризначні цифри в нас. І це найекономічніший режим. Ми не вмикали, навіть мід не вмикали. І машина ще й катиться непогано, але ми можемо зменшити рекуперацію, щоб вона ще далі катилася. Прикольно. Мені дуже подобається. Як вона їде, взагалі ніяких зайвих звуків нема. При тому, що мені здалося спочатку, що машина жорстка, то ні, ми зараз виїхали на дуже погану дорогу, прям дуже погана. І, ну, машина їде комфортно. За ціни. Ну, навіть Тесли зазвичай бувають жорсткіші. Чомусь там у різних роках, мабуть, була трошки різні налаштування підвісок. Буває, що Тесла на 19 колесах їде, ну, прям жорстко і некомфортно. Тут такого нема. Вона така плотненька, але збита, так. Але дискомфорту, от прям щоб дискомфорту, я б не сказав. Мабуть, його тут все ж таки нема. Машина їде прикольно. Так, Green ми спробували, давайте спробуємо Mid, середній режим. Збалансоване налаштування якесь, мабуть, тут має бути трошечки інший відгук. До речі, кермо таке важкувате, але в Міні воно завжди було таке. Колись давно я переганяв Міні попереднього покоління 12-го року випуску з двигуном 1.6 турбо, і вона прям така була, ну, не жіноча машина. Тут є щось трішки таке, теж у нас таке товсте кермо, але при цьому дуже все красиво, дизайн фантастичний. Я не знаю, чи буде тут зручно дівчинкам. Мені дуже зручно і при цьому кайфово. Моя вага 100 кг, 1,80 м мій зріст. Я всівся дуже зручно, м'який пластик тут, я просто по всіх органах керування знаходжу все, ергономіку майже ідеальною. Переїзд трошечки дається жорсткувато, але при цьому динаміка, вона трошки навіть підбуксовує. Прикольно. Їде добряче, друзі. Якщо хочеться прям десь їхати красиво, то я думаю, Міні — це один з тих автомобілів, який неважливо з двигуном 1,5, двигуном 2 літра, або все ж таки у вас буде електроверсія, як у нас, нагадую, вона продається. Машина буде в першу чергу динамічна. Вона фантастично динамічна і вона для отримання задоволення за кермом. Не знаю, чи буде нас як на придурків дивитись люди, але якщо вам дуже треба якось десь пошашкувати, це машина майже карт. Ну, реально. Я не знаю, чи можуть вам дати якісь інші автомобілі такі відчуття. Ну Тесла хіба що перформанс вам так буде даватись. Вона просто як карт слідкує за кермом, переналаштовується просто фантастично. Нам трошечки буде жаркувато, ми все ж таки зробимо. І спробуємо все ж таки налаштування спорт. Одразу в нас змінився колір, тут колір, тут трошки змінена одразу Характеристики педалі акселератора. Ти прям хочеш з кліматом покататись.
А, ти думав, а, ну окей.
Це ж у нас електромобіль, чувак, ти що? Тому в спорті. В спорті вона шліфує просто постійно. Не скажу, що сильно динамічніше, але агресивніше 100%. Прям да, валить, будь здоров. Тож покатаємось в Green Plus, щоб повернути власнику машину ще з якимись залишками електроенергії в акумуляторі. Ну і дуже цікаво проїхатись по такому собі полігону. В Харкові його знають як Гепаштрассе. На цій ділянці нема обмежень швидкості. Вона переносить нас на німецький полігон. Якщо вам десь дуже схоже, що це якісь харківські пейзажі, то ні. Ми зараз в Німеччині, це був монтаж, склейка. І ось на цьому ділянці, якщо ви їдете на звичайній автомобілі, 70 вас вже виносить. А на гарних машинах можна їхати 80 або 90. В будь-якому разі тризначні цифри, як у нас зараз, вам доступні на дуже малому колі автомобілів. Але я тут можу ще й прискоритись. 105, 110. Фантастика. Взагалі не кожний автомобіль може тут їхати з такими швидкостями. Я, мабуть, трошечки відкрию, бо ми тут задохнемось. Коротше, економити я не планую, але навіть в режимі Green, ну, вона валить, вона просто за кермом слідкує. Фантастично. І при цьому при відкритих дверцятах, віконцях у нас трошечки гучнувато, але без них, в принципі, норм. В принципі, норм. Я думаю, що ми все з'ясували на гарних та на поганих дорогах. Нам не треба ще на той закритий участок дороги. Так як у нас міні, вона розвертається, розгортається майже на місці. Як вона валить? Слухайте, я пам'ятаю свої перші враження від Тесли. Було круто, але мені якось було трошечки сумнувато. Я не знаю, що вони зробили тут з цим автомобілем, але він, мені кажеться, веселішим. Так, він менше потужності, ніж у Тесли. Він 100% в якихось звичайних автомобільних цінностях, якщо ми беремо, він точно гірший за Теслу. У ньому менше місця, на нього важче знайти запчастини, і взагалі це такий штучний продукт і більше іграшка для якоїсь дівчинки чи хлопчинки, як другий автомобіль в сім'ї, по місту кататись. Тобто, якщо у вас є якийсь там Land Cruiser, Prado, або щось, якийсь Dodge, або якась Toyota Camry, щоб було вам дуже надійно їздити кудись далеко, або дизельний якийсь ВАГ, теж прикольно, але якщо ви хочете запальничку для міста, щоб отримувати задоволення, ну навряд чи щось вам дасть кращі емоції, ніж ця машина. Просто фантастика. Вона валить скажено.
При цьому вона стоїть на дугі. Я не знаю, на якій машині тут можна ще так їхати. 110, чуваче, 113, 116, 120, 130. Фантастика. Як вона валить, а? Колись я тут їхав на Теслі. На жаль, там була зимова гума, причому ще й китайська. На швидкості 80 асфальт був сухий, але зима так, прохолодно. Десь мінус 2-3. На швидкості 80 мене там викидало. Тут тризначні швидкості, машина тримається. Так, це літо, зовсім інший держак, 23 градуси тепла, я розумію, інші абсолютно умови, але тим не менш. Знову склейка, і ми потрапляємо на дороги міста Харків. Для вас це буквально секунда, а ми 3 тижні їхали, щоб сюди потрапити. На жаль. Машина дуже весела. Я не знаю, що можу тут взагалі розповідати, бо я сів за кермо і перетворився на якогось 18-річного пацана, якому дали якусь іграшку. Чомусь навіть Тесла не виникає в мене таких емоцій. Останнім часом я такі емоції отримував навіть не від Mustang 2.3, навіть не від Chevrolet Camaro 2 літра турбо на чіпі. Всі ці машини ми знімали. 2-літровий турбо ВАГ GTI Volkswagen теж не дав мені таких емоцій. Хоча там був попкорн, вихлоп, оці всі хлопки, дуже прикольно, круто. Але тим не менш, ну якось він так не керувався. Я не сидів, як влітий в цьому кріслі. Зазвичай просто є машини спортивні, наприклад, та сама Alfa Romeo Stelvio, яку ми нещодавно знімали, дають вам класні відчуття. Але таких відчуттів, як Міні, вам може дати лише Міні. Більше ніхто. Кажуть, ще Mazda MX-5 дарує щось схоже, але поки що нам вона не потрапила на огляд. На жаль, якщо у вас є Mazda MX-5, пишіть нам, ми дуже будемо раді зняти ваш автомобіль на огляд і розказати про нього все, що думаємо. Кажуть, що це фантастична машина. Я не знаю, як їде саме Mazda MX-5 поки що, на жаль. Але от Міні їде якось ну фантастично. При цьому ми знімали 1,5-літрову версію Mini Countryman п'ятидверну. Вона їхала непогано, але таких фантастичних емоцій не давала. Тут поєднання динаміки з керованістю просто фантастичний коктейль. Якщо хочете отримувати посмішку у всі свої 32, просто купіть цю машину.
Запальничку.
Так, це справжня запальничка. Просто купіть цю запальничку і кайфуйте по місту майже безкоштовно, бо машина не бере бензину взагалі. Але так дуже далеко нею від'їхати не вдасться, бо запасу руху тут небагато. Бо машина маленька, велику батарею сюди не втиснеш, на жаль. Тож, друзі, ця машина, нагадую, продається. Якщо цікавлять автомобілі по наявності, то саме цей автомобіль ви знайдете в описі під цим відео. Ну, а компанія car4soul дуже дякую вам, що додивились до цього моменту відео. Дякую вам, що ви не поставили лайк та написали коментар про цей автомобіль.
Ну і якщо вас цікавлять автомобілі з Америки, в описі також ви знайдете наш телеграм-канал, підписуйтесь, буде цікаво, там завжди є кожного дня цікаві лоти, якісь відео торгів, як продаються, якісь секрети покупок автомобілів на аукціонах. Все ми розповідаємо, безкоштовна консультація. Також в описі є наш сайт, посилання в описі, якщо цікаво. Звертайтесь, по всій Україні працюємо, можемо зробити вам машину під замовлення, саме машину вашої мрії. Тож, якщо ви мрієте про міні, ми вас відмовляти точно не будемо, бо нам вона теж сподобалась. Дякую, що додивились. Гарного дня, до нових зустрічей!